Покровський напрямок здивував. Здивувала робота. Ну, перший досвід прямих. Це для нас вперше, для мого екіпажу.
Бо на тренуваннях і в реальних умовах, тим паче тренування на полігоні, а тут уже місто. Це зовсім інше. Крутитись між будинками, заборами по тонкій вулиці — це зовсім друге.
Прийшлося заїхати прямо в населений пункт, тому що частина наша піхота сидить, частина ні. І щоб не уразити свою піхоту, треба було заїхати максимально близько до ворога. 20, 30, 40, 50, 100 метрів. Тобто впритул.
Та взагалі в танку безпечніше, ну, ми знаємо, що виживемо. Ну, більше шансів вижити в танку, ніж в піхоті.
Нормально, страшно, скажу чесно, але до першого пострілу. Тільки поки їдеш, да, трошки думаєш, але все гаразд буде, і переробиш перший постріл, все. Ніяких проблем. Б'єш туди, туди б'єш і на откат додому.
Так, там відігравала велику роль. Ну, в перший виїзд ми заїжджали в самий населений пункт. Дорога вузенька, плюс противотанкові міни. Все горіло, видимість теж погана. Насадження великі, теж будинки закриті, тому було важко зорієнтуватися, але зорієнтувалися, відпрацювали, і добре, що добре і уїхали. Другий виїзд вже був більш по посадкам, полям, але там теж свої нюанси були. Бо спочатку дрон показав нам перед виїздом, що постановка така-така, а по факту дорога була перекрита і довелося вже приймати якісь рішення, либо уїжджати назад і не стріляти, либо відпрацьовувати. Ми побачили орієнтир, Я згадав, де там скупчення противника, і дав команду навіднику, що відкриваємо вогонь вже з цієї позиції.
Ну, тут я не бачу такої інтенсивної артилерії на цьому напрямку, на Кліщіївському напрямку. Ну, нам бояться її теж особо. Танк витримає прямий постріл артилерії. Тобто хай ще попадуть. Рядом, да, вони можуть обстрілювати, ну, нас на Кліщах обстріляли, та ми спокійно уїхали і все.
Ну, я думаю, що спрацювало цей ефект несподіваності. Вони засіли просто. Ми просто на откаті ще теж працювали. Ми залишили снаряди і на откаті ще відпрацьовували.
Викинули димові шашки.
Да, вчора я ще йшов закрити себе при відході, бо поле було, щоб нас не відпрацювали по нам, щоб закрити їм обзор, я ж випустили дими.
Димові шашки, прикрили себе.
Так, да.
Адреналін зашкалює. Особливо, коли ти бачиш, що ти точно попадаєш, то взагалі супер.
Хочеться ще, ще, але не треба, як то кажуть, втягуватись і заігруватись, бо може все печально закінчиться.
Да.
Треба знати міру і вчасно відійти.
Задоволення приносить вже коли ми приїжджаємо, там розбор польотів, і коли кажуть, що ви добре відпрацювали, піхота вас похвалила. Ну, похвала піхоти. Це саме найкраща гордість. Бо просто поїхати відстріляти, там, це ми можемо. А от коли кажуть, що ви ефективно це зробили, ну, і іменно допомагали піхоті, а не просто там десь віддільні якісь об'єкти розбирали, нікому, які по дальнішому могли б бути якимись рубежами. Це не цікаво. А от коли тебе піхота хвалить, оце.